Всім привіт! З вами Іриска, і це нове відео з проекту UABuilds. Отак одразу, просто з порогу, маю поділитись з вами останніми новинами, бо на моєму каналі сталося дещо неймовірне, а саме моє останнє відео про Чернігів набрало майже 1500 переглядів. Не знаю, що там за зорі зійшлись, що боги алгоритмів Ютубу спустили мені своє благословення, але для мене це якась фантастика. Десь приблизно так само, якби до нас прилетіли інопланетяни або Maxis випустило б нове доповнення без багів. Тому це просто о боже мій, і я щиро дякую всім, хто переглянув це відео, і особливо тим, хто лайкнув, залишив коментар та підписався. За коментарі окрема дяка, бо зворотній зв'язок, підтримка та поради дуже потрібні та корисні. Власне, багатьма порадами я скористаюся вже в цьому відео, тому не соромтеся і сміливо лишайте свою думку у коментарях. Ну і от, не встигла я натішитися цим неймовірним результатом, так би мовити, почити на лаврах, як виникло питання, чи буду я робити якесь святкове новорічне відео. І я розумію, що як вже такий маститий Sims-ютубер, я просто зобов'язана зробити таке відео. А ще, зважаючи на такий ривок мого каналу, я вирішила попрацювати над кращою якістю відео, тому сьогоднішнє відео буде у новому форматі в техніці stop motion. Тож буду вдячна за ваші відгуки, чи подобається вам такий формат, а також лайки і коментарі, бо саме ваша підтримка і поради дають натхнення та ідеї для розвитку цього каналу. Тож, звісно, сьогодні в нас буде будівництво, а що може бути більш зимовим і різдвяним, ніж Карпати? Власне, я вже давненько роздумувала над будиночком з Верховини, бо надто вони вже казково-лялькові, ще й прикрашені чеканкою, що дуже аутентично. Але саме через цю чеканку я й переживала, чи вдасться її відтворити, бо якщо ні, то будиночок взагалі не вдасться. Спойлер, вдалося, але давайте про все по порядку. На жаль, мені не довелося бувати в будинках у Верховині, тому на допомогу мали б, як завжди, прийти сайти продажу нерухомості та Google Maps, але тут на мене знов чекав черговий виклик. Бо на сайтах нерухомості майже не було потрібних мені будинків, всюди пропонувалися свіжезбудовані сучасні котеджі для відпочинку, а якщо потрібний будинок і траплявся, то фото було дуже мало.
А про те, щоб там був план будинку, годі й мріяти. Гадаю, що це так через те, що поселення в Карпатах досить маленькі, і якщо хтось на одному краю селища продаватиме хату, то на іншому про це знатимуть і так, без всякого оцього вашого інтернету. А як хто приїжджий хоче купити, то буде брати щось нове і сучасне. Це цілком логічно, але зовсім не втішно для нас з вами. Ну, але все ж мені пощастило знайти один будинок з великою кількістю фото, але, звісно ж, без плану. Тому моя кар'єра будівельного детектива сягнула нової сходинки, бо для цього будівництва я не просто здогадувалася по фото про призначення кімнат, а відтворювала повний план будинку. Насправді це було те ще розслідування, вдивлятись в якісь шматочки кімнат за дверима, шпалери, килими, меблі та намагатись зв'язати одне з одним. Так я отримала план будинку, але призначення кімнат вже коригувала, виходячи з власних міркувань. Бо робити знов суцільні спальні я не хотіла, а в будинку на фото другий поверх був нежилим чомусь. Я ж зробила на першому поверсі кухню, вітальню, їдальню та вбиральню, а на другому поверсі три спальні. І, як на мене, це цілком відповідає дійсності, бо жителям заходу України притаманно мати великі будинки з великими, навіть дещо формальними кімнатами для прийому гостей. Ззовні будинок зазвичай оштукатурений і пофарбований, іноді декорований різьбленими панелями. Але головною прикметою, яка, власне, і робить його для мене казковим, це головний вхід, який виглядає дуже ефектно, оздоблений деревом і пофарбований у яскраві сині, зелені, червоні кольори. На жаль, у мене в Sims не знайшлося підходящого яскравого сайдингу, тому довелося використати такий, щоб хоч виглядало як різьблене дерево. Вікна в будинку великі і досить прості, а от на вході вони більш вишукані і мають багато перемичок, що іноді навіть складаються у візерунок. І щоб зробити схожі вікна, які б мали потрібну кількість дрібних частин, мені довелося накласти два вікна одне на інше, і вийшло досить схоже, на мій погляд. Окрема історія – це дах. Як завжди, він має свою унікальну форму.
Бо, по-перше, вперше ми маємо двоповерховий будинок, і другий поверх ніби визирає з-під даху. По-друге, дах часто вкрито металом, тому якщо вас дратує, що дах отак блищить, вибачте, але так і має бути. Ну і по-третє, дах, як і інші частини будинку, але дах найчастіше, оздоблюють чеканкою. Це таке металеве панно, на якому вибиті вичеканені певні візерунки. Виглядає це дуже ефектно і незвично. Коли я планувала це будівництво, то думала, що може вдасться якось підлаштувати барельєфи з Jungle Adventure чи використати металеві прикраси з декору стін. Є там такі овальні медальйони з коровою, свинею, здається, і ще з пташками якась скульптура. Але нічого з цього не спрацювало. Все виглядало жахливо. Пташки непогано, але вони не мали потрібного свочу і дуже вибивались. А спрацювала зовсім неочікувана схема. По-перше, шпалери. Взагалі це ніби дерев'яні панелі, але у білому свочі вони досить подібні на металеве панно з геометричним візерунком. А по-друге, за більш дрібний візерунок несподівано зійшли новорічні прикраси, ті, що ніби паперові квіти та зірки. Звісно, що отриманий візерунок є досить безглуздим, але маємо хоча б подібну фактуру. І, якщо чесно, я вражена тим, як саме це вдалося реалізувати і як досить правдоподібно це в результаті виглядає. За це, мабуть, і люблю цей проєкт. Ніколи не знаєш, на які нові неочікувані експерименти і знахідки він тебе підштовхне. Але рухаємося далі. В оголошенні того будинку було вказано, що на ділянці є ще стодола, стайня та літня кухня. А на фото на ділянці було ще дві будівлі. Ось в цій дерев'яній будівлі ближче до будинку, я гадаю, має бути стодола, бо для конюшні там замалі двері. А в іншій будівлі права сторона була більш чисто і гарно оздоблена, з вікнами, то, гадаю, це і є літня кухня. Посередині з великими воротами стайня. Так, в моєму варіанті у коників ось такі фенсі ворота, бо більш підходящих в мене не було. І зліва ще якесь маленьке приміщення, мабуть, якийсь сарайчик. Сама ділянка досить простора, але пуста.
Я ще намагалася за допомогою інструментів ландшафту зробити ухил, так що господарські приміщення стоять трохи вище за будинок, бо хоч селища і розташовують в долинах, але ж рівних ділянок там нема і кожна має якісь ухили чи підйоми. Тому ландшафт є теж досить характерною і важливою рисою. Паркан зазвичай простий, дерев'яний, лише зі сторони вулиці іноді пускають сітку рабицю. Паркан я теж намагалася пустити по краю ділянки трохи криво, щоб підкреслити її нерівність. Мене дуже здивувало, що в будинку є другий вхід. Насамперед те, що він також виходить в бік вулиці, бо за логікою мав би в бік господарських приміщень. Не знаю, чи це всюди так, але так було в будинку на фото. І вів цей вхід до кухні через невеличкий передпокій. Зважаючи, що це чорний вхід, то тут я розмістила шафи і полиці з різним добром, яке зручно взяти чи кинути, коли йдеш поратися по господарству. Кухню я хотіла зробити такою класичною, добротною, тому обрала такі шафки з дерев'яними класичними фасадами. При цьому я не збиралася виносити холодильник окремо, але так вже лягло планування. В той же час маємо таку розкіш, як мийка біля вікна. А ще мені хотілося додати столик, бо часто в житті саме стіл є основною робочою поверхнею, але щоб він не скидався на столик для сніданку, звичний для кухонь іноземців, то один стілець я відставила у куток. І королевою інтер'єру не тільки кухні, а й цілого будинку є піч, у яку я просто закохалася. Вона велика, чи не на півкімнати, облицьована такими гарними темно-червоними, ніби глазурованими кахлями, виглядає дуже нарядно. І на диво всім навіть знайшлися кахлі з потрібною текстурою. Тому я дуже задоволена, як вдалося відтворити її в грі. В технічному плані вона складається з платформ різного рівня і плити, яка, проте, на жаль, не функціональна. Ця ж піч має продовження і у наступній кімнаті, а саме їдальні. Тут мені не вдалося так детально її відтворити. Низ мав би бути пофарбованим блакитним, а верх облицьований кахлями. Бракує різних ніж, виїмок. Тому кахлі я обрала, щоб на них була хоч якась подоба візерунку. А за заслонки в якості експерименту приладнала бокси для ланчу. Варіант досить кумедний, проте результат на диво схожий. Не перестаю дивуватися, як кожна піч підштовхує знаходити мене нові варіанти її реалізації. Аж цікаво, що буде наступного разу.
Ну, а далі маємо, власне, їдальню. Як і казала, мені хотілося зробити її парадною, не так, що стіл там десь задвинутий, і як гості, то його висувають, а як годиться. Класичний стіл зі стільцями, добротні дерев'яні буфети та шафи. До речі, відкриттям цього будівництва для мене стали навісні кухонні шафи, а саме їх довгий варіант як пенал, бо більшість з них виглядають як буфет з посудом, а це ж саме те, що мені потрібно було для відтворення стінок та сервантів. І ось цей варіант з закритою шафою – це взагалі знахідка на мільйон, бо часто мені потрібна саме така велика шафа, гардероб, а всім для цього є лише суцільні комоди. Так що цю шафу ми побачимо ще не раз і, мабуть, не тільки в цьому будівництві. Але для цього будівництва вона мені була особливо важлива, бо я бачила собі в інтер'єрі саме такі масивні великі шафи. Далі маємо передпокій з головного входу. Його я вирішила оформити вже більш ошатно. З одного боку маємо комод, бо шафу перед вікнами не поставиш, а з іншого мені дуже подобається цей кутик з взуттєвою поличкою та маленьким стільчиком, щоб роззутися. Ну, а далі вже вітальня. І класичну вітальню я не могла лишити без каміну, проте <laughs> додала і трохи кумедний пуф овечку. Щоб передати це відчуття затишку, мені б хотілося розкидати то тут, то там різні овчинки, що є просто свого роду символом Карпат, але, на жаль, Sims не надає такої опції. Менше з тим, тут я хотіла обговорити загальні риси карпатських інтер'єрів. Як я вже казала, вони досить класичні, з великими масивними меблями, які розставлені вздовж стін, і залишають багато простору в центрі, зокрема у вітальні. Не те, щоб така схема розстановки не була притаманна іншим регіонам, проте тут це має особливий контраст, оскільки велика площа наповнена окремими великими предметами, при цьому майже відсутній декор. Так, є килим на стіні, куди ж без нього, квіти в вазонах, але зовсім немає якихось дрібних деталей – вазочок, фігурок, фотографій, як, наприклад, в тому ж Чернігові. Тому, з одного боку, кімнати виглядають досить пустуватими, проте, з іншого, немає цього відчуття захаращеності бабусиної хати. А ще не можу не звернути вашу увагу на килим на стіні, бо це була проблема для мене у минулому відео. І якраз завдяки пораді у коментарях, за яку я надзвичайно вдячна, маємо змогу тепер розмістити килим на стіні, повернувши його за допомогою моду Tool. А в наступному відео спробуємо реалізувати ще один варіант з іншої поради. Сподіваюсь, там не станеться неймовірного і не виявиться, що нема килимів на стінах. Ванни, мабуть, є найбільш нудними кімнатами, бо їх будують вже в сучасний час і вони позбавлені якихось автентичних рис. Ну, хіба що тут ванна теж досить простора і, як належить гарному, багатому дому, ванну і душ я розмістила окремо. А, ну і ще килимки, килимки, куди ж без них? На першому поверсі ще маємо маленький коридорчик, що веде до ванни, вітальні та кухні, і сходи на другий поверх. На другому поверсі маємо три спальні. Одну з них я віддала господареві. Чомусь мені уявилося, що він вже літній чоловік, науковець, геолог, що досліджує місцеві гори. Тому, окрім ліжка, він має ще робочий стіл, велику шафу з книгами та поличку з деякими екземплярами гірських порід. В іншій кімнаті живуть його син чи донька з сім'єю, і в них є маленька дитинка, тому вони мають дитяче ліжечко. А ще в їх кімнаті я постелила окремі килимки навколо ліжка, бо зазвичай в нас роблять саме так, ніж кладуть один великий килим під ліжко. А третю кімнату я вирішила зробити дитячою. Власне, це була дитяча, коли діти господаря ще були дітьми, а зараз вона слугує більше гостьовою, коли ці діти або вже і онуки приїжджають погостювати. Я думаю, всім знайома ця атмосфера ніби жилої, а ніби і покинутої кімнати, в якій час зупинився. Яка наче і пуста, але в шухляді стола все ще можна знайти старі зошити твоїх батьків або їх юнацькі речі в шафі, які, до речі, тепер тобі ідеально підходять для оздоровчих вправ на городі.
Літня кухня – цікавий об'єкт, бо поєднує в собі купу різного. Це і насамперед кухня, більш простора і готова до більш брудного варіння, типу корму худобі, і збірна солянка старих меблів, які в хаті вже наче і не ок, а викинути шкода. І маленька комірчина для тимчасового базування врожаю чи закруток на їх шляху до погреба. Коротше, там завжди цікаво і завжди щось відбувається. Стайню я не облаштувала як слід, бо не маю доповнення про ранчо, тому я імітувала підстилку для коня, годівницю та поїлку. Але якщо ви все ж вирішите грати на цьому лоті з коником, то, думаю, без проблем зможете замінити ці предмети на функціональні. Наявність стайні в цьому будівництві, як на мене, теж є досить характерною рисою, бо кониками місцеві дійсно користуються досить часто. І тут ще залишалась якась маленька комірчинка, і я вирішила зробити з неї маленьку майстерню, бо мені здається, що в кожному домі в цьому регіоні щось роблять з деревом чи щось виготовляють, тому майстерня буде доречною. Google підказав, що стодола – це місце для зберігання сіна та корму для худоби. Я ніколи не була в таких приміщеннях. В оголошенні про продаж будинку інтер'єром стодоли також похвалитись не захотіли, тому тут не зможу поділитись якимись характерними рисами. Мені б хотілося розкидати тут копиці сіна, але їх в Sims нема. І тому, щоб не мати нудну піраміду Хеопса з тюків сіна, я вирішила зробити тут ще щось типу комірчини для зберігання врожаю і всякого корисного. Двір в цій місцевості теж є доволі специфічний. Він великий і, як би сказати, необроблений. Мені незвично, що немає чіткого розподілу ділянки, асфальтованих доріжок, квітника і таке інше. По суті, двір – це галявина з щільною високою травою, і часто до господарських приміщень ведуть ледве протоптані, навіть немощені стежинки. Мені цікаво, чому так, і підозрюю, що причина в місцевому ландшафті, що, мабуть, ці галявини використовуються як пасовище, а квіти не дуже приживаються, бо виростити щось в горах досить складно. А якісь мощені доріжки псуються через зсуви чи дощові потоки. Знову ж, це лише мої здогадки і припущення, і це не скасовує, що у Верховині є безліч пишних ошатних подвір'їв. Я лише описую своє узагальнене враження.
Але якщо ви в курсі, чому подвір'я саме такі, поділіться, будь ласка, у коментарях. Також я хотіла відтворити інший характерний елемент, який кидається в очі, навіть якщо проїжджаєш повз на потязі, а саме величезний стіг сіна, такий, що його для стійкості накидують навколо стовпа. Як вже казала, всім стогів сіна нема, а бажання його мати було, і штовхнуло мене на нові пошуки і експерименти, в результаті яких в мене вийшов стіг з золотої шерсті лами. А так здалеку і не скажеш, правда? Ну і, звісно, невеличкий городик, куди ж без нього. Ну і для завершеності цей будиночок, звісно, треба добряче припорошити снігом і додати трохи різдвяної чарівності. Чесно кажучи, я ніколи не прикрашала будинки до свят, зокрема до Різдва в Sims. І мені здавалося, що в Sims так багато цих прикрас, але по факту реалістичними виявилися буквально пару гірлянд з ялинки. А так, там купа якихось прикрас з паперу, наче їх робили на творчому занятті в садочку. Не знаю, якось не прикрашають у нас так будинки. Я пам'ятаю лише ланцюжки з кольорового паперу або яскравих сторінок журналу. Та й то, хіба що десь такі залишилися? Здається, всюди їм на заміну вже прийшов китайський дощик. Тому, мабуть, прикраси в цьому будинку вийшли досить одноманітними. Мені б хотілося більше якихось статуеток, скульптур, вертепів чи інсталяцій, можливо, картин чи плакатів.
Тим не менш, гадаю, що вийшло все ж досить затишно. Поділіться в коментарях вашими враженнями від цього будівництва та нового формату відео. В мене особисто двоякі відчуття, бо з одного боку будувати так легше, ти не переживаєш, як це буде виглядати на відео, бо відео створюється вже на основі готового будинку. Тому ти вільний у своїх пошуках і експериментах, а їх в рамках цього проекту мені треба чимало. Мені подобається, як виглядає це відео. Воно більш естетичне і приємне для сприйняття. Моя розповідь ніби одразу супроводжується ілюстраціями, немає безкінечних смикань і стрибків камери. Проте створення такого відео досить кропітке і потребує великої зосередженості. Звісно, перша спроба має багато огріхів і ще треба набити руку, але сил воно з мене висмоктало чимало. Тому поділіться в коментарях, як вам, чи варто воно того. Я ж, в свою чергу, хочу привітати вас з Різдвом та Новим роком, побажати, щоб попри всі наші сьогоднішні негаразди, ви провели ці дні в затишному колі сім'ї та близьких, об'їлися смаколиків, передивилися усі свої улюблені фільми та знайшли під ялинкою те, що загадували Миколайчику. Також бажаю нам в новому році залишатися сильними, впевненими у собі, єдиними і незламними на шляху до своєї перемоги. Вірте в ЗСУ, підтримуйте армію і нехай 2024 все ж принесе нам вистражданий мир і перемогу. Ну, а я дякую вам за увагу. Нагадую, що цей проект та мій канал потребує вашої підтримки лайком, коментарем, підпискою. Буду рада прочитати ваші враження, поради чи привітання зі святами. Та побачимось у наступних відео.